Відчуття, що тобі не варто це відкривати, і чого б це е, читай не відкривати обличчя лише рекомендація. Стій не треба ні, не смій. Верненням до нашого інституту неймовірного розвитку уяви та натхнення. Вітання жирафі з карафою! свинюці в перуці. Салют комасті у часті. ти як. Роне. Я чув кіт втратив трьох жирафів в останній місії. Попкорн! Взагалі то п'ятьох. Цей чудовий день ви запам'ятаєте назавжди. <звичайно> <клевиць> Давайте спочатку. Трішка <звичайно> вогню. Кит. Кит, <звичайно> кіт, <звичайно> кит! Коти в капелюсі, ти вже вийшов за межі. Хто пукає з вежі? Що? Я сказав, ти вийшов за межі. Пукаю з вежі. Вийшов за межі. То хто пукає, не розумію? Ах! Що ж, лишу в тебе кілька речей.